Америка у жалобі за жертвами бійні у початковій школі Сенді Гук. Містечко Ньютаун починає ховати перших із 26 загиблих. А політики, поліція та психологи намагаються зрозуміти, що могло підштовхнути 20-річного сором'язливого хлопця до страти дітей і як нарешті покласти край подібним масовим убивствам.
12 маленьких дівчаток і 8 хлопчиків. Ці обличчя облетіли усі американські газети та телеканали. Усім по 6-7 років. Разом з ними шестеро убитих вчительок. Одні загинули, намагаючись затулити собою дітей. Інші перед смертю встигли заховати своїх учнів, але самі були застрелені. Пам'ять за ними весь Ньютаун у свічках, квітах та іграшках. І так буде ще довго. Сьогодні ховають тільки двох із 26 жертв. У США подібні масові убивства трапляються регулярно, проте ця стрілянина шокувала країну. Головним чином, тому що жертвами стали зовсім маленькі діти. Барак Обама, який відклав всі плани і приїхав у Ньютаун, пообіцяв нарешті покласти край бійням. Лише за час його президентства подібних випадків масового вбивства було 4.
Here in Newtown, come to offer the love and prayers of a nation.
Я зроблю все, що в моїх силах, щоб попередити схожі трагедії. Ми не можемо дозволити подібним подіям перетворитися на повсякденність. Наша країна занадто часто проходила через подібне.
I am very mindful.
Занадто часто це 62 подібні криваві трагедії за останні 30 років, в середньому по дві щороку. Проте президент прямо не пообіцяв обмежити продаж зброї, хоча низка впливових політиків і закликають до цього. З одного боку, заборону не пропустить Конгрес, де більшість має республіканська партія. Водночас на 300 мільйонів американців зареєстровано майже стільки ж – 300 мільйонів стволів вогнепальної зброї. Опитування показують, більшість громадян США не готові відмовлятися від конституційного права на володіння нею.
You're 21. If you wanted to buy some of the weapons that are allegedly found in today's crime, you could do that with a private individual, show no ID, and you wouldn't even have to be 21.
Наприклад, у Вірджинії, де я живу, щоб купити пива, треба показати посвідчення особи і підтвердити, що мені вже є 21 рік. Але якщо я хочу купити зброю, то посвідчення не потрібне.
It's that kind of incongruity in the law that
Я навіть можу бути молодшим за 21 рік.
Що президент пообіцяв, так це посилити захист дітей. Яким саме чином, поки не ясно. У школу Сенді Хоук не можна було потрапити просто так. Убивця Адам Ланца подзвонив у домофон і його впустили. Його мати донедавна працювала там вчителькою, і хлопця знали в обличчя. Які були його мотиви, поліція не дає пояснень. За однією з версій, 20-річний нападник страждав на психічні розлади і прийшов у знайоме місце, щоб вчинити щось жахливе. За іншою, Ланца хотів помститися матері і напав на її школу. Юлія Куценко, Володимир Рунець, TVi.